Доброго ранку, діти! Настала осінь. На квітнику залишились останні осінні квіти. Давайте розглянемо букет саме з осінніх квітів. Ось подивіться, який він яскравий, гарний. Тут є айстри, і жоржини, і чорнобривці, і астри. Діти, як ви думаєте, чому саме такий букет називають осіннім? Чому ці квіти осінні? Де ці квіти ростуть? Хто за ними доглядає? Та навіщо нам взагалі потрібні квіти? Сьогодні будемо вчити віршик Марії Познанської, називається «Куди не глянемо». Я вам його спочатку прочитаю, а потім будемо вивчати. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Ось такий невеликий віршик будемо вчити. А спочатку давайте я вам поясню слова, які вам можуть бути незрозумілими. Навкруг – це означає навколо себе. Ми дивимось навкруг, навколо себе. Куди не глянемо навкруг. Наступне слово – відходить красне літо. Відходить – це означає, що воно вже закінчується. Відходить літо, а прийшла осінь. Наступне слово – пожовк. Пожовк від сонця. Зелен луг. Пожовк. Це означає пожовтів. Це означає, що луг більше не зелений. Він від сонця пожовтів. Пожовк. І останнє слово – пожухли. Пожухли мальви квіти. Пожухли – це означає, що квіти більше не буяють соковитістю, зеленню, вони від осені вже пожухли. Пожухли мальви квіти. Тепер, будь ласка, подивіться на схему, та я вам знову його прочитаю. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Ось такий невеликий віршик будемо вчити. А давайте я тепер зараз вам прочитаю вірш за картинками. Перша картинка позначає такі рядки. Куди не глянемо навкруг. Подивіться, око дивиться навкруг. Куди не глянемо навкруг.
Наступні картинки позначають такі рядки. Відходить красне літо. Дивіться, ноги відходить, а красне літо позначає картинка, де багато фруктів. Наступна картинка пожовк від сонця. Пожовк від сонця. Дивіться, жовтий кружечок та сонечко. Пожовк від сонця. Наступна картинка зелен луг. Зелен луг. Пожовк від сонця, зелен луг. І остання картинка пожухли мальви квіти. Пожухли мальви квіти. Ось так мальви виглядають на картинці, а вони вже пожухли. Пожухли мальви квіти. Давайте ще раз я вам прочитаю вірш. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Діти, а що ми можемо бачити навкруг? Чому пожовк луг? Які квіти пожухли? Чому вони пожухли? Вивчайте, будь ласка, віршик за схемою. Та я чекаю на ваші відео.